Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми сьогодні з Тьомою вийшли погуляти, а сьогодні досить таки вітряно. Завтра взагалі обіцяю десять метрів на секунду, ще й дощ. А ми прийшли взагалі погуляти, зайшли в один магазин, і там було сьогодні випічка по десять крон, такі всякі різні тортики, шматочки саме тортики. То ми два штуки взяли. Вони ось тут ось. Але це я вже покажу вдома. А, ніяк було навіть знімати, тому що дуже багато людей. Плюс Тьомі ще дали, Тьома сам розплачувався, йому дала двадцять крон, і йому ще дали булочку. Смачна булочка? Тьом, смачна? Тьом! Кажу, мама, не відволікай. Я їм. А поки Тьома їсть, я зайшла ще подивитись тут на квіточки. Боже, я не можу. Я проходжу повз цієї пасіфлори, і в мене аж так хочеться її забрати. <laughs> Ну, не забрати, а, звісно, що купити. Але вона таки коштує сто сорок дев'ять крон. Хінацею тут додали. Ну, загалом, якихось таких прям вау квітів все одно немає, щоб витрачати на них кошти. Хіба що гейхера. Дуже гарна бордова. Зараз якраз квітне. І хеліопсис отакий от є. А так, в принципі, ну, хризантеми вже додали. А ось дички прикольні є. Навіть ще досі петунія є. Але прям такого, щоб щось вау було, квіти вже не, не дуже в гарному стані, то немає. Тому ми з цьому поїхали далі гуляти. А ні, ще он айстрочки є, зараз підійду. Такі ось айстрочки є. От я хочу такого плану ще посадити штук три, але вже пізніше. Можливо, мені все-таки захочуть квітнути. Що такий гарний кущ. Фіолетові, рожеві ось є. Такі більш темно-рожеві. Ну, гарненькі. Скільки вони коштують? Прям такий гарний вибір. дев'ятнадцять крон. О, одна штука. Сьогодні ще якась ярмарка. Дуже цікаво. От чому людей так багато. Я тут думаю, чому людей так багато? А тут щось продають. Хочете прикол? Вчора, в вчорашньому відео Іра питала там поради, як оптимізувати свої витрати, щоб більше зберігати коштів. Сьогодні Іра купує орхідейку. Ні, ну якщо можна рахувати за виправдання те, що вона коштує лише двадцять п'ять крон, а зазвичай орхідеї коштують п'ятдесят і вище, то, в принципі, не так-то погано, але сам факт. Я вже новеньку орхідейку поставила до інших орхідей. І, до речі, мені стало цікаво, наскільки швидко Костя зрозуміє і побачить, що в нас нова орхідея.
Поки Тьома спить, я хочу зробити розпаковку. Ми замовляли на минулому тижні дещо Тьомі і мені, то якраз на сьогодні прийшло, хочу вам показати. Давно хотіла це замовити і тільки до цього дійшли руки. Навмисно не хотіла розпаковувати з Тьомою, тому що йому, звісно, що це буде все цікаво. Але спочатку хочу подивитися я, а потім вже все підготувати до Тьоми. Так, що ми замовили? Ого! Ого! В першу чергу це я собі замовила вмивачку. У мене маленька версія двісті п'ятдесят мілілітрів і а, мені вистачає десь на півроку. Це, мабуть, на цілий рік вистачить. Дуже цікаво. А також я замовила собі два сі сі креми. Все-таки оцей L'Oreal набагато кращий, ніж я брала тональну основу, то сі сі крем мені більше подобається. Він прибирає червоніння і взагалі лягає дуже так, знаєте, легко. Немає такого тонального цього, як тоналку наносиш і якась така тяжість. Тут такого немає. А було дві, а по знижці, тому я взяла дві. І те, що дуже важке тут було, ну як дуже. Прям не дуже-не дуже, але це кінетичний пісок. Я давно хотіла спробувати Тьомі замовити кінетичний пісок, я його ще не замовляла. Ми вирішили почекати, але я так як, але так як ми зараз з Тьомою займаємося дуже багато всякими розважками, особливо з дрібною моторикою пов'язаною, то ми замовили блакитний. Але блакитний не просто так, тому що я ще замовила е, морських мешканців, там рибки і ще хтось. А для того, щоб гратися саме з блакитним. І просто звичайний. А тут дев'ятсот сім грам, а тут два з половиною кілограма, це вже такий от звичайний. У нас немає для нього якоїсь ємності. Я знаю, що там продається кінетичний пісок у таких сундучках спеціальних, але в нас таких немає. У нас є один лоток, треба його знайти, помити, і отут ми будемо поки що зберігати, там вже будемо дивитися. То ще замовила такий от кінетичний пісочок. Я не пам'ятаю, з якої він країни. Тут поки розберешся.
Але знаю одне, що цей кінетичний пісок, саме ця фірма, це європейської якоїсь країни. Хоча я дивилась для початку замовити, можливо, там, знаєте, з Китаю, але почитавши відгуки, я зрозуміла, що може попастись і якісний, може попастись і неякісний, а це точно якісний. Тим паче в нашому дитячому магазині я його пробувала в руках, мені сподобалась текстура, тому вирішила замовити. І, в принципі, це є вся посилка, нічого такого. Ми ще замовили Шейн, у нас іде, на минулому, на наступному тижні буде Шейн, там Тьомі також є речі деякі, включаючи до цього кінетичного піску, то буде вже роз... Оцей точно ми йому сьогодні давати не будемо, це вже буде, до речі, тут дуже прикольно, кстати, я не бачила такого, але тут можна купувати різного кольору кінетичний пісок, і тут навіть зображено, якщо додати один колір, інший колір, і який саме виходить. Ну це, блін, класно. Тобто, якщо ми там захочемо ще якийсь колір, можна просто буде купити додатково і створити якийсь новий. Будемо тестувати. І так як нас дивляться ще дівчата, в яких є дітки, дуже цікаво, ви даєте гратися кінетичним піском? І чи являється він фаворитом для ваших діток? Пишіть коментарі. Ми вже пообідали. Я зробила каву. Сьогодні навіть Костя захотів каву. Я? Привіт. Що, синок? Дивися з москалика, метелика, все на букву М. Дивись. Ага. Майже.
Колорадський жук.
М. Ну і звісно ж, як без десерту, а то Костя думає, що я йому просто так запропонувала каву. Ну-ну.
А, а що це?
Дякую. Це смаколик.
Дякую.
Смачного.
Дякую.
І в мене точно такий смаколик. Він у нас просто так з'явився. Не було, не було. І з'явився. Так?
Я так і понял.
Подивимося, яка вона всередині. Ай, тут закарамелізована зверху. Така, наче там марципан. Так?
Дуже схоже на це.
І зверху закарам... закарамелізований мигдаль. Диви, що мама є. Обережно, воно важке. Став. Став сюди. Сюди, на підлогу став. Став. Сідай, та зараз принесу тобі дещо. Передиви, в нас ще що є. Ба? Отако.
Будемо... Дивись, синок, це кінетичний пісок. Його треба буде відкрити і пересипати ось сюди. Ось сюди, добре? Пересипемо. Зараз розберемося, як його відкрити. Отут, здається, треба якось. І отако. А тепер отако. Є! Так? Так, тепер давай дістаємо. І ось сюди, так? Да. Коробочку можна прибирати. Зараз мама тобі його відкриє, гаразд? Ну що, пробуєш? О, і ось сюди його треба дивитися. Давай так пересипемо. Є! Вау! Клас, диви. Тільки ось сюди, Тьом. Давай в ящик. Диви. Він наче твердий, а потім розтікається. Тобі подобається? Будемо зараз будувати. Будемо? Така от в нього текстура. От реально, як наче реальний пісок. Ну, взагалі це реальний пісок, але з додаванням там чогось. Клас. Ей, не, не розкидай! Тьома. Тут, начебто, взагалі цегла, але потім піднімаєш, і він так сипеться. Да, і можна отак, де отак можна. Де можна так зробити. Оп. Я, начебто твердий. Того. І розсипався, клас. Так? Magic. Магія, синок, магія.
Мама.
М. Так оп. Клас. Тобі подобається? Будемо гратися. Будемо зараз тваринок шукати. Ховати й шукати. Ну, мамі прийдеться прибирати. <laughs> Я сподіваюся, що він легко прибирається, якщо взяти отак, наприклад, і отак. О, нормально, так можна прибирати. До речі, лайфхак.
Мама.
Як прибирати цей пісок? А ти просто сюди обтруси, обтруси ось сюди ручки. Ось сюди, ось сюди, Тьом.
Клас? Будемо розбиратися, да? А що Тьома буде робити? Як ми гратимемо гру? Тут заховані тваринки, так? І зараз Тьома з татом будуть шукати тваринок. Рийтесь. Тьома, рийся, рийся, рийся. Давай, давай, давай. Отак, давай, отак, отак, отак. <laughs>
О, дивись, дивись, я трохи знайшов. Дивись, Тьома, дивись.
Хто там? Хто це, хто це, хто це? А ну, хто це? Це писець, так?
Ні. Повний. <laughs> Прибирай тут.
Писець. А хто там далі ще? Шукайте, шукайте, Тьома, шукай.
О, Тьома, дивись.
Хто це, Тьом? Хто це, хто це? Діставай, діставай, можеш далі відкопати. А хто це, Тьом? Це олень, так? Олень. Тато, ти багато береш.
Не, мені нравится, я изучаю.
А, а давайте ще. Хто там?
Давай так. Давай так пальчиком шукати.
Ні-ні, Тьома правильно робить.
Правильно робив?
Да, да.
Да, так. Там щось є? Там щось є?
Там всі пальчиками, всіма пальчиками треба. А хто це? Тьом.
Це динозавр?
Та це ж динозавр! То динозавр.
Давай ще. А давай тут щось пошукаємо. Давай тут, Тьом.
А то так будемо і розвиватись, і гратися. Ще прийдуть рибки. Ми треба купити ще таку, таку штуку.
Ну там щось є.
Такий органайзер для блакитного піску. І то вже буде в блакитному. Вечеряти ми будемо сьогодні кавуном. До речі, взяли цей кавун у Білці. Костя потім побачив в Лідлі здоровий, той, який ми зазвичай брав, вже пожалкував, що ми цей взяли, але цей набагато смачніший і плюс він без кісточок. Тому Тьомі можна просто взяти отак от і дати. Тримай, синочок. А це вже наша вечеря. Тьомі окремо, <laughs> нам окремо. Хто буде їсти, бажаємо вам смачного. Нічого незвичного. Літо. І що? Тьома їсть мандарин. Та? Смачно? Ням-ням-ням, та? Е, чуєш, коханий? Я, коротше, чекала, коли ти сам побачиш. І зрозуміла, що не хочу, щоб ти вже побачив. Подивись на квіточки, як тобі квіточки?
Як тобі квіточки гарні?
Угу.
Всі?
Угу.
А яка тобі найбільше подобається?
Ну це.
А чого?
Просто вона прикольно.
Да.
Ти купила сьогодні, да?
<laughs> Ну, то добре.
Ти думала, щоб я знайшов би в кучі орхідей нову орхідею?
То, ну, тому я й вирішила, що ти сам не побачиш.
Mm-mm. Не побачу.
Тому краще то, диви, я купила. Це Тьома мені купив.
Що? Ага.
Зато диви, яка вона прикольна. По-перше, колір, а по-друге, диви, ще одна гілочка.
Гарно так.
Там взагалі були такі дуже дивні, по дві, по три такі гілочки.
Mm. Угу.
Вона малесенька, її треба вже пересаджувати, помити, пересадити.
Новий горщик треба, да? Як вийшло.
А орхідейні горщики ще попробуй знайти.
Ну, це треба замовляти.
Не знаю. Ну, диви, яка гарненька, правда.
Угу.
Правда.
Гарно дуже.
До речі, двадцять п'ять крон коштує.
Mm. Окей.
Ми, ми оцю за двадцять купили, яка вже не квітне.
Окей. Яка лиса даже.
Ну, яку ти Клас.
Угу.
Люблю, коли ти так реагуєш. Ти знаєш, я казала, в минулому відео я казала за те, що ми багато грошей тратимо і не знаємо, куди вони діваються. Дайте пораду. І в цьому відео Іра купила орхідейку.
Порада. Не купляйте орхідейки. І менше їжте.
двадцять п'ять крон. Менше їжте, нам такі є. О, така от реакція чоловіка мені подобається на покупки. Ні, ну насправді двадцять п'ять крон для такої орхідеї це прям, я не знаю, ми, я купила два тістечка, двадцять крон потратила, а тут орхідея. То да, і до речі, стосовно хотіла сказати кінетичного піску, це просто класна дуже річ. Ми з Костю сиділи, гралися, з Тьомою гралися, з Костю гралися, десь півгодини точно. Єдине, що шкодую, що ми раніше його не купили, але там є відмітка три плюс, тому без батьків, без дорослих дитину з ним не залишати, тому що його можна в рота взяти і все таке. Але наш рекомендаціон. Рекомендуємо це точно. Будемо гратися, особливо чекаємо ще рибок. Можна різні там взагалі ігри передумувати з цим піском. Єдине, що все-таки залишається, знаєте, тут загалом це пісок справжній, плюс туди щось додають. Але такі, знаєте, кристалики залишаються. Тому Тьома довго грався і прийшлося йому добре так з милом ще ручки помити, бо він поприставав до рук. Так що, ото таке. Пішла я Тьому вкладати спати. Хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!